Які ж такі явні та неявні симптоми вказують нам на те, що є проблеми в роботі печінки? Чи болить печінка? Або як пов'язан стан печінки, наприклад, з гемороєм, або з ПМС у жінок? Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка для твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Щиро вдячна кожному з вас, хто залишив коментарі під попереднім відео, де я почала розповідь про печінку, і бачу, що ця тема цікава для вас, тому вирішила продовжувати. І також отримала велику кількість повідомлень від друзів та від своїх підписників в Instagram з таким питанням, як зрозуміти, що вже час відновлювати роботу печінки. Не будемо гаяти час, тож поїхали. Цей мовчазний орган щодня, щосекунди працює на відновлення нашого організму, знешкоджує чужородні речовини та токсини, прибирає надлишки гормонів, нейромедіаторів, продуктів метаболізму та не тільки. Ще раз хочу наголосити, що печінка не має нервових закінчень, а тому вона не болить. І ось чому багато хто не розуміє, що є якісь проблеми в роботі цього органу. Тому що ми звикли, якщо щось болить, треба з цим працювати. Якщо не болить, значить проблеми немає. Але з печінкою це не працює. А як же ми можемо зрозуміти, що вже час працювати над відновленням цієї трудівниці печінки? Які ж очевидні симптоми вказують на те, що пора починати роботу? Свербіж шкіри, вздуття живота, постійні закрепи. Ви відмічаєте зміну кольору вашого калу, він стає більш блідий або навіть такого сіруватого кольору. Тяжкість у правому підребер'ї. Коли ви бачите пожовтіння склер очей, ви бачите пожовтіння шкіри, ви бачите пожовтіння стоп та долоньок внутрішньої сторони, це вже вказує на те, що вже такі серйозні проблеми в роботі печінки. Також ви можете відмічати темний колір вашої сечі. Це буде вказувати на те, що вже дуже велика кількість білірубіну знаходиться в крові. А які ж такі неочевидні симптоми, які вказують, що пора працювати над відновленням роботи печінки? Слухаймо уважно. По-перше, хруст у верхній щелепі. Коли ви відкриваєте рот, ви відчуваєте і чуєте цей хрускіт верхній щелепі, біль у правому плечі та під правою лопаткою, наявність судинних зірочок, шелушіння або постійне висипання в зоні третього ока або між бровами, це згідно китайської медицини. До речі, чи замислювались ви над походженням слова «медицина»? Це слово складається з двох основних слов – це мідь та цинк. Тобто це як таке нам пряме нагадування, що нам потрібно приймати, щоб бути здоровими та не відвідувати медичні заклади. Трошки відволіклась від основної теми, але продовжимо. І які ж такі ще неочевидні симптоми, які вказують на проблеми в роботі печінки? Це буде храп, слабкість у м'язах, хрускіт у суглобах, а також геморой та проблеми у жінок ПМС. Також хочу відмітити, що майже всі судинні проблеми і проблеми з венами мають походження і мають своє коріння в печінці. Тобто всі проблеми йдуть від печінки, від роботи цього органу. Впевнена, що багато хто з вас навіть не могли поєднати біль в правому, наприклад, плечі або під лопаткою з проблемами в роботі печінки. Але, на жаль, так воно і є. Наявність таких симптомів – то все зрозуміло. А що ж потрібно робити? Але спочатку, друзі, хочу наголосити, що вся інформація, яка міститься в цьому відео, має виключно інформативний характер. Якщо ви відслідкували в себе будь-яких симптомів, які б я перелічила вище, дуже прошу не нехтувати цим і звернутися до кваліфікованого спеціаліста або до лікаря. Не грайтеся з цим, не займайтеся самолікуванням. З чого ж почати роботу відновлення печінки? Тобто, бачите, я постійно наголошую на такому словосполученні, як відновлення роботи печінки. Не очистка печінки, не покращення роботи, а саме відновлення роботи печінки. В попередньому відео я розповідала, що основна функція печінки – це детоксикаційна, і вона має дві фази. Те, що я спостерігаю сьогодні посеред своїх клієнтів, але і також те, що я читаю в багатьох дослідженнях, у багатьох людей дуже прискорена саме перша фаза детоксикації. Про що це говорить? Про те, що печінка наша переробляє, переводить в водорозчинну форму для того, щоб на першій фазі, для того, щоб відпрацювати та очистити це і полегшити вивід всього цього з нашого організму в другій фазі, відбувається дисбаланс. На першій фазі получається у нас дуже велика кількість і об'єм відпрацьованого, а вже на другій фазі печінка на 100% не здатна справитися з цим об'ємом. Хочу пояснити більш таким примітивним прикладом. Так? Наприклад, уявимо, що перша, друга фаза детоксикації – це як труби, які повинні мати однаковий діаметр.
Але коли в нас перша фаза детоксикації прискорена, перша труба має більший діаметр. І, відповідно, через цей діаметр може пройти більший об'єм з прискореною швидкістю. Але друга фаза детоксикації має той самий діаметр, як повинна мати, наприклад, 10,5 см. Так? І в моменті стику цих двох труб буде відбуватися якби перехід з першої фази на другу фазу детоксикації, і може відбутися прорив. Тобто друга труба не здатна прийняти той об'єм з тією швидкістю, який рухається до неї. І відбувається порив, і відбувається витік. Що ж відбувається в нашому організмі при цьому? Так само відбувається. Тобто на другій фазі печінка не здатна відпрацювати весь матеріал, який печінка підготувала на першій фазі. І куди ж дівається те, що не проходить другу фазу детоксикації? Організм відкладає все це в наші тканини. В які ж такі тканини? В жирову тканину, де ми вже знаємо, що відбувається основний запальний процес. Відкладання відбувається в кістки, в суглоби, в головний мозок. Тобто в нашому організмі дуже багато таких закутків, де організм може все це приховати. Але ми не повинні цього допускати. Окрім того, що печінка виконує детоксикаційну функцію, вона ще виконує контроль та регулювання гормонів, а саме тих гормонів, які переносяться білками – естрогенів та тестостерону. Печінка є основним джерелом вироботки жовчі, незалежно від того, чи є у вас жовчний міхур, чи його немає. За добу печінка виробляє від 900 мл до 1200 мл цієї рідини, а саме жовчі. Жовч нам необхідна для засвоєння макронутрієнтів, особливо для омилення жирів. Жовч є однією з таких речовин, яка активізує ферменти підшлункової залози. А також я наголошую на те, що жовч – це є наш внутрішній антисептик. Тож перше, з чим нам потрібно почати роботу з печінкою, це необхідно пропрацювати відтік жовчі. Ні в якому разі нам не можна допускати застой жовчі як в протоках печінки, так і в жовчному міхурі. Я доволі часто повторюю таку фразу, що наш організм здатен до самовідновлення. І нам, в першу чергу, не потрібно заважати цьому відновленню, нам потрібно допомагати собі. Як ми можемо покращити відток жовчі? Це відбувається за допомогою їжі, за допомогою фітозборів, а також за допомогою деяких процедур. Одна з таких процедур, її ще називають сліпе зондування. Цю процедуру можна проводити як в домашніх умовах, так і в медичному закладі, але застерігаю вас, Перед тим, як проводити таку процедуру, будь ласка, впевнітесь, що у вас в жовчному міхурі і в протоках немає каміння. Перед цією процедурою обов'язково зробіть ультразвукове дослідження брюшної порожнини. Це дуже і дуже важливо, щоб не спричинити лиха. Жовч полюбляє жир, гіркоту, гостроту та кислоту. З цього маємо зробити висновок, що відток жовчі стимулюється за допомогою жирної їжі, за допомогою вживання жиру. Жир буває тваринний та рослинний. Найкращий представник тваринного жиру – це є сало. Але якщо ви не вживаєте тваринні продукти, ви можете надати перевагу високоякісним оліям. Серед фруктів надавайте перевагу саме авокадо, бо це є природній жир. А ось що стосується гіркоти, то класно підійдуть листя руколи, також такі спеції, як гвоздика. Наприклад, пару бутончиків ви можете пожувати після їжі, але пожувавши, необхідно виплюнути, сплюнути відходи від цієї спеції. А також класно підійде наша така ягіда, як калина, також буквально пару ягідок, і печінка буде вам дуже вдячна за таку гіркоту. Друге, з чим потрібно працювати, це з кишківником. Виключити всі продукти, які викликають саме у вас вздуття кишківнику, вздуття живота. Це можуть бути такі продукти, як яблука, або квашена капуста, або взагалі будь-які види капусти. Але ви побачите, коли почнете працювати з відновленням роботи печінки, то такий симптом, як здуття, він у вас пройде. І згодом ви зрозумієте, що ви можете легко їсти ті продукти, які колись у вас визивали саме здуття живота, але зараз цих симптомів у вас немає. По-третє, класно працюють квашені продукти, бо вони мають кислий смак. Також кислота, вона стимулює відток жовчі. Які це продукти? Це добре нам відомі квашені помідори, квашені огірки, квашена капуста. Але зверніть увагу, саме квашені продукти, а не мариновані. Не консервація якась, так, як ми звикли, що бабуся та мами наші заготавлювали мариновані помідорчики, огурчики. Ні, це не підійде. Виключно квашення. Ну і фітозбори. Є набір трав, відповідно, комбінація яких покращує відток жовчі, покращує стан самого жовчного міхура, роботи печінки. Якщо ви хочете отримати рецепт цього збору, переходьте на сторінку в Інстаграм до мене, пишіть мені повідомлення, і я з радістю поділюся цим рецептом. Також хочу наголосити, щоб ви розуміли, що відновлення роботи печінки не відбувається отак, за одним щелчком.
Це кропітка робота, і ви повинні розуміти, що вона може займати від 8 до 18 місяців. Але повірте, потім вам буде важко пригадати ті часи, коли ви відчували якийсь дискомфорт. Ви навіть не згадаєте, які продукти визивали у вас здуття, або не згадаєте, як це, коли болить, наприклад, праве плече або під лопаткою. Будете жити в радість і з легкістю. Друзі, дуже вдячна вам за той час, який ви провели зі мною. Впевнена, що кожен з вас може взяти ту користь, яка потрібна саме йому. Дякую за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Я особисто відповідаю на кожен коментар, який ви залишаєте мені після кожного мого відео. Зичу кожному здоров'я, впевненості та легкості бажаю кожному, будь-в чому. До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.